Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Хочу з вами сьогодні поділитися свіжою інформацією на нашому каналі. Ми завжди щось нове піднімаємо, піднімаємо різні теми. Тому хто ще не підписаний, це можна зробити прямо зараз. Піднімаємо палець вгору і ми рухаємось вперед. Але заодно хочу наголосити, друзі, перевіряйте автомобілі до купівлі, до купівлі, бо після купівлі ви все рівно зробите цю перевірку, але вже може бути пізно. Звичайно, по CarVertical відразу прикріплюю справа, що ви бачили. Дуже зручно можна вставити ВІН-код, отримати сто гривень знижки. Внизу, до речі, під відео є посилання, можна на нього підійти, вам знижечку відразу підтягне. До речі, під кожним відео я завжди це посилання прикріплюю для зручності. Ну що, ми розпочинаємо. Поїхали.
А сьогодні у нас місто Рівне. В Рівному сьогодні маємо можливість трошечки походити, подивитися, які автомобілі продаються, ціни на автомобілі. І будемо потихеньку розкривати різні теми. Тому вмощуємося зручніше. Не забуваємо під-, зроби-, зробити підписочку, хто вперше попав на канал і хто в нас є тільки гість нашого каналу. Активовуємо дзвіночок, щоб бути в курсі свіжих подій, і, власне, дзвіночок буде вас повідомляти про це. Ну і, звичайно, ставимо ж грубий палець вгору.
Світушака на каналі.
Що можемо сказати про цей ринок? Ринок в місто Рівне працює в суботу. Раненько восьма година можна приїжджати і щось для себе обирати. Звичайно, що обираючи автомобіль на ринку, потрібно розуміти, що його потрібно дуже-дуже добре, правильно перевіряти. Перевірка, я б сказав, як фізична, так і по документах, тобто мається на увазі, навіть не по документах, це я маю на увазі е, історія автомобіля, варто подивитися, навіть якщо історія буде неповна, буває таке, що дійсно відкривається історія, а власник їздив не на офіційні С Т О, тому не така історія, яка б хотілося побачити, але це все рівно вартує зробити, бо якщо ви купите автомобіль без перевірки на CarVertical, це історія автомобіля, то потім, а потім відкриєте, а там буде скручено сто тисяч і буде триста, а у вас буде на спідометрі сто вісімдесят, тоді вже буде пізно. Тому такі речі потрібно робити до купівлі. Отримаєте сто гривень знижечки, це про це я вже говорив на початку нашому, нашого відео.
Слухайте, а що ви скажете про ці машини, що ви сьогодні?
Що ще сьогодні давайте ми з вами обговоримо?
А, та я так знімаю просто. Ні, нормальна машина.
Обговоримо автомобілі, які продаються на ринках.
Да, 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 який там двигун? Типа, ну, бензинові двигуни. В Швейцарії бачу машина, ну, мотори там в них непогані.
Відразу також хочу наголосити, якщо ви їдете на ринок, ми можемо надати вам таку послугу, це допомога в купівлі. Набирайте мене на, по номеру телефона під відео, на екранах час від часу я прикріплюю.
Як вам сказати? А чому вони мають бути погані?
Або можна краще писати в Viber, WhatsApp, Telegram. Пишете, яка дата вас цікавить, і якщо треба, я вам вас долучу до нашої команди, дам вам експерта, який зранку вас зустріне і допоможе обрати автомобіль.
Звичайно, є другий варіант, він також вважається досить хороший. Це варіант знайти автомобіль, там, скажімо, на Авторія, чи ер ес те, чи о ел ікс, тобто на інтернет-ресурси. Також скинути мені посилання, я вам даю відповідь, скільки буде ціна, тому що ціна може бути різною, все залежить від локації автомобіля, але працюємо по всій Україні. Тому якщо вже хочете щось обрати і у вас немає часу їхати на ринок, то, звичайно, через інтернет це можна зробити. А у нас в кадрі Шкода Суперб, дев'ятнадцятий рік, чотири на чотири, два і нуль дизель, заявлений пробіг сто вісімдесят чотири.
Пасатік. Це Масі пасатік.
Цікаві, до речі, автомобілі. Всі знають, що Шкода Суперб – це конкурент Passat бі вісім.
Класно.
Якраз наступний автомобіль у нас в кадрі Passat бі вісім, вісімнадцятий рік, два і нуль дизель. Заявлений пробіг також до двохсот тисяч кілометрів. Непогано. Тільки хотілося б, щоб це дійсно було так. До речі, на ринку дуже багато автомобілів це пригнані із Європи. Так, Octavia а сім сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дві тисячі дев'ятнадцятого року була в кадрі. От, і автомобілі, які продаються з Європи, привезені сюди, потрібно розуміти, що потрібно в ці автомобілі ще трішки вкладати в гроші. Чому потрібно вкладати? Тому що автомобіль потрібно обслужити. дванадцятий рік а п'ять, сім триста, автомат. Наступний Passat бі сім, бачите, всі, не перепрошую, по мордочці не впізнав, Tiguan. дванадцять сімсот, дванадцятий рік, два і нуль дизель, чотири на чотири, заявлений пробіг двісті сорок сім. Правильний двигун, все так, як треба. Тому, хто для себе розглядає, можна телефонувати, телефон був в кадрі. Бачимо, на ринку продаються ще багато різних речей. А наступний автомобіль, побачимо, чи там є у нас інформація, це Кашкай. одинадцятий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто сім тисяч пробігу. Бачите, пробіг, на жаль, такий, на жаль, я так вже зараз так утрірую розмову, але пробіг до двохсот тисяч він чомусь завжди лякає, тому що, ну так, знаєте, сто дев'яносто сім, ну прям так дуже-дуже акуратно. Наступний автомобіль Сценік, категорія Renault, виробник, дванадцятий рік, вісім дев'ятсот. Що можна сказати про Сценік? Ви знаєте, Сценіки досить гарні автомобілі, гарно служать, один і п'ять двигун прекрасно, їхній класично легендарний двигун надійний, я маю на увазі. І категорія це є мінівен, тому Сценік буде добре. Друзі, хто впізнає, що за апарат в кадрі, пишіть. Ну, можна почитати Тауран, сьомий рік, дев'ять п'ятсот. Це також, до речі, категорія мінівен.
Наступний поруч, що у нас, якщо є інформація, то заглянемо. Peugeot дванадцять вісімсот, шістнадцятий рік, один і шість дизель, механіка, все по-серйозному. Йдемо далі, рухаємось вперед. Автомобілів, до речі, на ринку багато, можна щось обирати. Ну, але, звичайно, якщо мене запитують, Романе, який ринок варто їхати, я завжди кажу, потенційно варто їхати на великий ринок. Великий ринок все-таки найбільший, це все-таки Луцьк. Десятий рік, сім чотириста, Гольф шостий. Йдемо далі, рухаємось вперед.
Що там, є трохи якісь
Наступний.
движення?
Зараз будемо читати по інформації. Ну, бачимо, що це у нас Ford Focus, восьмий рік, шість двісті, один і вісім бензин, заявлений пробіг двісті двадцять. Якщо, друзі, хтось не встигає, вам потрібно номер телефону для того, щоб собі замовити огляд, то ставимо на паузу. Записуємо номер телефону десь на листочку і потім можна мені переслати, якщо треба, ми цей автомобіль перевіримо. вісімнадцятий рік, шістнадцять двісті, два і чотири бензин, тридцять сім заявленого пробігу. Ось такий джип. А ми рухаємось далі вперед. Поруч категорія Volkswagen. Восьмий рік, п'ять п'ятсот, Polo, один і чотири бензин, заявлений пробіг двісті двадцять тисяч. Непогано, якщо цей пробіг дійсно буде такий, як, як заявляють. Renault Kangoo в кадрі. Бачимо по кузову, що це пасажир. дві тисячі третій рік, п'ять сімсот, двісті п'ятдесят заявлений пробіг, один і п'ять газ бензин. Ну, з двигуном один і п'ять дизель було би, мабуть, цікавіше. Добре, йдемо далі. дві тисячі дев'ятий рік, вісім шістсот автомат, двісті тридцять заявленого пробігу, друзі, ось такий гольф. Переходимо далі до кросовера Mitsubishi Outlander. Цікаві, до речі, автомобілі, ціна, якість. одинадцятий рік, дванадцять дев'ятсот, два і два дизель. До речі, заходили ці автомобілі офіційні тільки із бензиновими двигунами. Тому якщо бачимо дизель, то розуміємо, що автомобіль саме такий, це пригнаний із Європи. Там люблять дизеля, люблять механіку. А у нас наступний бе сім, дванадцять триста, чотирнадцятий рік, два і нуль дизель. Хороший двигун для цього автомобіля. Один із надійних, давайте так. Гольф в кадрі. Переходимо до інформації. шістнадцятий рік, одинадцять двісті.
Друзі, наступний категорія, що мінівен, Volkswagen, дев'ять двісті, чотирнадцятий рік, триста сім заявленого пробігу, один і чотири газ бензин. Ось такий Тауран. Невеличкий Opel чотири чотириста п'ятдесят, дві тисячі восьмий рік. Такі, така малюточка для міста. Наступний автомобіль Шкода. Автомобілі в свій час досить були міцні, дві тисячі четвертий рік, чотири вісімсот, один і шість, бензин, заявлений пробіг, просто малюсенький, щось сто сімдесят три тисячі кілометрів. Меган двіючка в кадрі, і давайте по інформації. Шостий рік, чотири п'ятсот, один і шість, двісті три заявленого пробігу. Ну, щось дуже малесенькі пробіги, хочу сказати. Тому точно треба ці пробіги всі перевіряти, історію по CarVertical. Внизу під відео я прикріпив посилання. Можна сміло перевіряти і все-таки не бути обдуреним, тому що, кажу, дуже часто, я б сказав, відкриваються сумні речі, тому перевіряйте. шістнадцятий рік, одинадцять шістсот, один і п'ять дизель. Все тут правильно, все тут як має бути. Знову старенька Шкода, і що, знову до двохсот тисяч пробігу, ну це вже буде реально, реально смішно. Та сто дев'яносто тисяч пробігу, четвертий рік, п'ять тисяч доларів, без одного долара. Ну, такі новесенькі машини продаються на базарах. Друзі, напишіть свої думки, що ви думаєте стосовно цього. Дійсно, бабуся їздила до церкви чи що. дев'яносто дев'ятий рік, три вісімсот. Телефончик був. Гольф четвертий. Вічна ціна, ціна вже не падає роками. Купив автомобіль і їздиш. Чому я про це кажу? Тому що зазвичай, купляючи автомобіль, проходить рік, два, три і все-таки автомобіль падає в ціні. Тут же от ця категорія автомобілів і та ціна, де автомобіль не дешевшає. Меган третій в кадрі, виконання кузова універсал в чорному кольорі. вісім сімсот дванадцятий рік, двісті шістдесят заявленого пробігу. Ну, десь так виглядає. Може, так і є.
Б. Б М В.
бі ем ве по інформації. Давайте ми глянемо. дев'ятий рік, дев'ять триста, два і нуль, двісті тисяч пробігу, і це у нас бензин в кадрі. Знову давайте глянемо на Гольфа. Що Гольф четвертий нам скаже?
двохтисячний рік, чотири двісті, один і чотири двигун. Ідемо далі. Старенький Фокус. Який рік? Давайте глянемо по цьому. Четвертий рік, чотири шістсот. Ой, тут Ford Mondeo, перепрошую. Бачите, в кадрі трішки картинка розширена. Не впізнав, а це зовсім інший клас. Це великий автомобіль бізнес-класу від Ford. Меган третій наступний, дванадцятий рік, вісім п'ятсот п'ятдесят. один і п'ять дизель, заявлений пробіг двісті двадцять п'ять. Бачу, продавці, продавець нам підсунув інформацію, карточку, щоб зручніше було видно. І це приємно, що люди позитивно реагують на те, що інформація подається, крім ринку, ще кудись на YouTube канал і на інші ресурси. Восьмий рік, вісім сто п'ятдесят, два і нуль дизель, автомат. Переходимо до Ford Mondeo. Тут впізнаю вже великий автомобіль, хоча на ще широкому куті. Фокус. Все навпаки. Там фокус був замість Mondeo, тут так, друзі, бачите, як камера обманює. Та, от тепер по задку бачу, як камера візуально може зробити обман. Нічого, ви мене завжди в коментарях поправляєте, тому все нормально, ми рухаємось далі. Ну тут же бачимо, що це Passat бі шість. Якщо буде можливість, зараз ми також заглянемо по інформації. Інфо-, інформація є. дві тисячі восьмий рік, сім сто п'ятдесят. Торг присутній, один і вісім бензин, автомат. Я думаю, що це Peugeot можна буде також показати по інформації. дев'ять триста, одинадцятий рік, один і шість дизель, сто сорок шість заявленого пробігу. Непогано, тільки щоб це була правда. Але давайте будемо так, поки ми не перевірили, ми не знаємо правди, то стверджувати, що щось там погане, не варто. Восьмий рік, десь десять двісті, два і два дизель, двісті сорок вісім автомобіль пригнаний із Європи. Hyundai Santa Fe, до речі, це був у нас в кадрі. Значить, Passat бі сім, одинадцятий рік, одинадцять триста, два і нуль дизель. Друзі, ми потихеньку будемо завершувати наше відео. Направду, дуже приємно завжди виходити на ефіри. Приємно, друзі, що ви підтримуєте канал, канал пальцем вгору. Звичайно, напишіть коментар, що вас цікавить. Це завжди буде підтримувати канал в гарних переглядах і в активності. Тому хочу усім подякувати. Слава Україні!